І так, привіт, випадковий розмовний стрім. Стрім про пропаганду в соцмережах, про маніпуляції в соцмережах, в даному випадку на Ютубі. От у нас щодо телебачення, радіо діють жорсткі правила. Жорсткі правила, що можна публікувати, що не можна, там, наприклад, там антизаконну діяльність не можна по телебаченню проводити, да? І пропагандистську таку жорстку. От на Ютубі правила з першого разу вроді би навіть жорстчі, там для дітей контент нельзя, все. Насправді це все імітація, тому що соцмережі всі і Ютуб окремо, вони маніпулюють, вони неправильно видають пошукову видачу. От ми дивимось, там кажуть, там українці дивляться більше там російські канали, бо в видачі там популярне, багато російських. Ні, українці не дивляться російські канали, це YouTube видає українцям російських каналів багато. А українці дивляться те, що YouTube видає в пошуковій видачі. Тобто це такий замкнуте коло. Щоб українці більше дивились українською, YouTube повинен більше видавати українського. Тобто це не причина в українських каналах, це причина в тому, що соцмережі маніпулюють статистикою. І маніпулюють і політичною статистикою, але я проговорю про автоматичну статистику. От, наприклад, в YouTube є така статистика, дохід від пошукових запитів. І от я вводю Substance Sampler. Substance Sampler абсолютно невинна, не політична фраза, ні до якої країни безвідносна, це просто такий програма для текстурування. Substance Sampler від Adobe. І багато таких пошукових запитів, які не популярні в більшості користувачів. Ну, то що це специфічна програма, да, і дуже вузьке коло нею користується. І якщо YouTube не має рекламних замовлень на цю пошукову фразу, він намагається людей відразити. І як він намагається відразити? От ми дивимося, от він дає пошукову видачу, пошукову видачу, пошукову видачу, пошукову видачу. І далі отаку відразливу сцену вставляє YouTube. Це не випадковий пошуковий запит. Це в них систематично вставляє алгоритм, такі сцени, косметичні. Справа в тому, що YouTube блокує відео, навіть там даже і еротики нема маленької, і насильства нема, і все, і він одразу блокує. В той же час у YouTube є такий контент, що ви можете знайти навіть порнографію, навіть відразливі сцени, навіть секс з тваринами і все таке. Цей контент YouTube ніколи не видаляє, навіть через скарги. Чому не видаляє? Бо це Фейкові оці канали, створені саме Ютубом, яких він вдає, що це не його канали. І для чого він їх використовує? Він на них пересилає користувача, коли треба користувача зігнати з цього пошукового запита з цієї сторінки. Тобто це просто абсолютно відразлива сцена, на яку ніхто не буде переходити. Я не уявляю людину, яка оце, побачивши це прев'юшки, буде переходити сюди. Ну, мазохісти якісь хіба що. І це завжди йде не пов'язано ні з якими запитами. Тому держава повинна регулювати оці видачі всі, повинна контролювати і повинна штрафувати ці канали. Звісно, забороняти ютуби і соцмережі не можна, але за такі штуки треба, по-перше, треба виробити правила, такі самі, як і для телебачення і для соцмереж, і жорстко штрафувати за порушення правил. І все. Тому що європейські правила для Ютуба жорсткіші, чим, наприклад, українські. І в Україні не показують те, що в Україні по телебаченню дозволено, да, а по Ютубу не показують того. Але з іншого боку показують таку огиду, яка взагалі скрізь заборонена, да, на телебаченні, але на Ютуб нормально її показує. І показує, бо власники Ютубу, а це ж Google, вони вважають себе новими масонами, і нові масони, вони можуть змінювати думки людей. І от вони, як психологи, вважають, що от якщо я вводю Substance Sampler і їм хочеться запрограмувати мене як НЛП, там, да, як гіпнозом, що це огидне, що Substance Sampler, вони мені видають такі огидні картинки. Це вже доведено, перевірено, і це не випадкові картинки, це постійно, коли їм щось не подобається, вони видають отаку оті ці. Я не буду черговий раз показувати ці картинки. Це не конспірологія, що там заговор, все. Ні, вони реально так вважають, і це не одна соцмережа, всі соцмережі маніпулюють. Але соцмережі маніпулюють зазвичай, там йдуть в ручному режимі, там замовляє якийсь політик рекламу, і вони одного політика викидують наверх, а другого видаляють. А тут автоматичний алгоритм. Тобто автоматичний алгоритм вирішив, що Substance Sampler їм не потрібен в пошуку, і що люди, які шукають Substance Sampler, якщо їх відразити від Substance Sampler, вони вийдуть і перейдуть, допустим, на ту посилання, там, да, аналогічно в них є статистика, як фокус-групи, яка вигідна для Ютуба, чому? Бо там є рекламна інтеграція.
І от таким чином, і це все автоматично, це не то, що там сидить людина аналізує, це все алгоритм аналізує. І от алгоритм автоматично, тобто штучний інтелект вкидує такі штуки. І це саме те, про що казав, наприклад, і Ніл Деграс Тайсон, коли казав, що я не хочу, щоб мені штучний інтелект регулював, що я хочу подивитися. Да? Тобто, навіть якщо штучний інтелект вгадує, що я хочу подивитися, хоча це неправда, штучний інтелект не ціль вгадати, що ви хочете подивитися, штучний інтелект ціль принести прибуток йому власникам. Але навіть якщо штучний інтелект вгадує, що я хочу подивитися, да, тобто по моєму алгоритму працює, а я можу не знати, що я хочу подивитися, я можу хочу випадковість знайти. Тобто, коли я вибираю відео Substance Sampler, я хочу подивитися всі результати, які є, а не ті, що мені видасть штучний інтелект, який вважає, що я хочу їх побачити. Я, може, хочу побачити те, що я не бачив, те, що я не знаю. І Ілон Маск так само ж казав про небезпеку штучного інтелекту. Саме чому? Тому що з допомогою нього не як аморальні типи, які керують соцмережами, можуть маніпулювати. Звісно, Ілон Маск сам маніпулятор великий, він маніпулює з допомогою Твіттера. Ну, він до цього дійшов чому? Тому що якщо ніхто не хоче регулювати правила, то треба самому порушувати правила. Тобто не можеш перемогти — возглав. І якщо Ілон Маск раніше боровся з штучним інтелектом і алгоритмами пошуковиків, то зараз він його возглавляє. Тобто, в принципі, його логіка ясна. Так що такі пироги. Звісно, це я просто так, <laughs> як в нашій раші побалакав з телевізором, і ніхто цього не почує. Але, можливо, ця інформація про оці випадкові огидні відео, як от в Ютубі є просто бан канала, є тихий бан, коли канал не отримує потрібних переглядів, а є ще такий вигляд бана, бана не канала, а пошукового запита. І оце такий тип бана, коли вкидається огидний кадр, який повинен переключати увагу. Це ще один варіант такого бана. І оці користувачі, що пишуть по Substance Sampler, не отримують переглядів. Верніше, верхні ще ж якісь можуть отримати, ну, один раз, але все рівно знижується. Те, що нижче йде, не дотримує, то що більшість людей після цього відео вони перемикаються.
Тож, якщо побачите отакі огидні відео, ви знатимете, що це не випадковість, і що це не тільки вам видає, і це видає всім, бо це алгоритм Ютуба. Так що живіть з цим. <laughs> Всім пока, лайкайте, підписуйтесь.